Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу про щоденник, який вам видадуть в школі. Значить, він ось такий невеличкий, і він дуже-дуже зручний. Значить, коли ви тільки відкриваєте щоденник, ви можете побачити карту і ваші обов'язки. Ну а на наступній сторінці ви можете побачити, хто працює в вашій школі, від якого до якого часу працює школа і чим ви можете займатися після школи. А далі у вас є розклад уроків, чим ви можете займатися перед школою і трошки інформації про навчальний рік. А на наступній сторінці ви побачите, як вам треба одягатися, що ви можете приносити в школу, а що ні. А далі про запізнення. Ну а далі у вас є поради, як ставити ваші цілі і як зробити ваше життя трошечки краще. Ну а далі ви бачите календар, в якому ви можете записувати завдання, які діють до там якогось дня. Ну а далі також календар. І також є дати з різними святами вже написані за вас. Ну, а цю вже ви бачили сторінку як приклад перед цим, де заповнювати ваші цілі і так далі. І, до речі, я пропустила одну сторінку, там, де ви заповнюєте свою інформацію про себе. На цій пропущеній сторінці ви заповнюєте вашу адресу, ваш клас, ну і таке інше. Ну а далі у вас є інформація про як люди себе мають поводити, потім у вас є інформація, як треба бути перед тестом, як навчатися. Далі у вас іде інформація про як ставити цілі, як щось записувати. Потім у вас іде про як правильно писати і так далі. Є як слова від одної літери до іншої ставляться. Також є у вас математика, різні фігури і як вирішувати все. А потім у вас іде також трошки ще математики, таблиця множення. Потім у вас іде фізика, хімія і природа все разом. У вас іде, потім у вас ще іде також щось, сонячна система є. Потім у вас іде історія, там різні дати, президенти є.
І потім у вас іде hall passes. Hall passes – це коли ви йдете в коридор і вам треба показати вчителю, щоб він це заповнив. Але, скоріш за все, вам на це не треба буде. І потім у вас є таблиця, і заповнювати, які уроки є, лінійка, ну і наприкінці є календар. На цьому все. Побачимось в наступному відео.